Коротко про себе. Мене звати Любов Матвієва. Я сертифікований психотерапевт, отримала сертифікати компетенції в Міжнародній християнській семінарії, акредитованій азіатською акредитацією за програмою душоопікунства. До складу моїх вчителів входили Кіт Бьорге, викладач програми психологічного консультування Богословської семінарії Трініті США, Михайло Телепов, кандидат психологічних наук, Надія Телепова, доктор психологічних наук, Дуейн Елмер, доктор філософії університету штату Лі Мічиган, директор програми докторантури з освітніх досліджень та завідувач кафедри міжнародних досліджень, та його дружина Мюріел Елмер. Джулі Руссо, старший викладач психології та консультування та душоопікунства університету Аргосі США, доктор педагогічних наук. Також у своїх практиках я застосовую твори Абрахама Маслоу, Алан Гарнера, Піз Алана, Джон Ханта та багатьох інших. Вивчаю, спеціалізуюсь на когнітивно-поведінковій терапії, гештальт-терапії по Адлеру, СДВГ, травматичним досвідом працюю з фобіями, депресивними та тривожними розладами. У мене велика професійна підтримка, яку можна опиратися. Освіта, постійний навчальний процес та кращі психоаналітики світу, у яких я знаходжусь на супервізії. Я постійно підвищую свої навички та знання, тому сміливо можу сказати, що можу справитися з усім, з чим ви до мене звернетесь. Але в першу чергу важливо, щоб клієнт хотів отримати допомогу і також міг справитися зі своїм досвідом отримання допомоги. Я являюсь членом терапевтичного альянсу психотерапевтів світового масштабу, і ми з вами створимо терапевтичний альянс гештальт-терапевтичної взаємодії між мною терапевтом і вами клієнтом, направлений на вирішення проблем для покращення вашого життя. Він будується на взаємній повазі, довір'ї, емпатії, а також на погодженні цілей і задач терапії. Для кожного окремого клієнта я підбираю особисту методологію, можливо, і не одну, в залежності від тих потреб, які будуть виявлені в ході наших з вами зустрічей. Відразу потрібно зрозуміти, що якщо ви звертаєтесь за допомогою, потрібно бути налаштованим на довготривалий процес. Так як ми працюємо з душею, і під час наших зустрічей ми можемо заглиблюватись у недра вашої душі і, можливо, відкривати такі ящики Пандори, про які ви самі не здогадувалися. Тому у нашому сумісному дослідженні ви не гратимете пасивну роль слухача моїх рекомендацій чи порад, а будете активним діячем історії свого відродження. Також це може бути Навіть болісний процес зцілення. Наші сесійні заняття можуть тривати від 2-4 місяців до 7 років чи декількох років. Ви повинні бути готові зустрічатися з супротивом. Але якщо ви справді хочете знайти гармонію в своєму житті, отримати зцілення як особистості, так і стосунків, і готові переформатуватися, ми можемо розпочати нашу співпрацю. Від себе я гарантую конфіденційність, терпімість та толерантність, повагу до ваших почуттів, співучасть у процесі глибокої праці, націленій на ваш особистий розвиток і зріст і покращення якості життя. Від вас відкритість та чесність, осознаність, відповідальність, сумісне дослідження, у якому ви головний герой. До скорої зустрічі!